Зима вимагає не тільки готовності прийняти тепло, але й передусім його дати. Як повідомили керівники котельні північного промвузла, аби взяти старт, мають довиконати ще 8% запланованих заходів, а от енергоресурсами більш-менш забезпечені. По газу є договори з «Нафтогазом», мазуту, як резервного палива, вистачить на тиждень, решту закуплять найближчим часом, аби протриматися без газу 10 діб. Суми теплоенерго, нагадаємо, запасається, крім газу, вугіллям. Останнього станом на 11 вересня мають вже 15,5 тисяч тонн.
Наше предприятие имеет резервный вид топлива, превышающий необходимый объем существующих норм потребления, но эти 15,5 тысяч тонн угля на прохождение всего отопительного сезона недостаточно. Поэтому заключены контракты, и мы получаем южноафриканский уголь еще в октябре месяце порядка 20 тысяч тонн, что даст возможность нам полностью проходить и иметь резерв топлива до марта месяца.
Щодо мереж і теплових пунктів, 93% вже готові подати у будинки сумчан тепло. А зі 145 поривів, виявлених за час гідравлічних випробувань, тільки 9 залишилися в роботі.